Доброго дня. Хочу повідомити про те, що слідчими Генеральної прокуратури України спільно з працівниками Служби безпеки України тридцятого липня о сьомій годині двадцять вісім хвилин на борту літака австрійських авіаліній по маршруту Київ-Відень в аеропорту Бориспіль затримано екс-керівника фракції Партії регіонів Українського парламенту, екс-народного депутата Олександра Єфремова. Підставою для затримання стала наявність обґрунтованих підстав вважати, що з його боку можлива втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Громадянин Єфремов підозрюється у вчиненні ряду кримінальних правопорушень, а саме: у заволодінні майном «Луганськвугілля» шляхом зловживання службовим становищем за статтею сто дев'яносто перша частина п'ята Кримінального кодексу України, у вчиненні умисних дій з метою зміни меж території України в порушення Конституції, що привело до загибелі людей та інших тяжких наслідків за статтею сто десята частина третя Кримінального кодексу України, у вчиненні організаційного та іншого сприяння створенню та діяльності терористичної організації ел ен ер за частиною двісті п'ятдесят, за статтею двісті п'ятдесят вісім тире три частина перша Кримінального кодексу України. Текст підозри громадянину Єфремову буде оголошений протягом двадцяти чотирьох годин згідно діючого законодавства. Протягом сімдесяти двох годин він буде доставлений до суду для обрання міри запобіжного заходу. Статті, які інкримінуються громадянину Єфремову, згідно сто сімдесят шостої статті ка пе ка, не передбачають застави як мож-, або домашнього арешту як міру запобіжного заходу. Генеральна прокуратура України буде клопотати про арешт терміном на два місяці для проведення досудового слідства.